Всім привіт! Сьогодні практика йога на все тіло. Починаємо. Сідайте зручно на п'яти, прикрийте очі, долоні можна розвернути догори. І зробимо глибокий свідомий вдих і довгий повільний видих. Відчувайте, як піднімається грудна клітина і опускається. Ще вдих і видих. Покладіть руки на ребра і робимо вдих. Відчувайте, як грудна клітина розширюється. І на видихі ребра опускаються вниз. Ще раз вдих, видих. Повторили. Протягом практики не оцінюйте себе. Також пам'ятайте про повагу до свого тіла. Якщо є дискомфорт, виходьте з положення. Давайте отримуємо задоволення від цієї практики. Ще раз вдих і видих. Відкриваємо очі, потягнули руки догори, вдих. Опускаємо ліву руку на килимок, витягнули весь правий бік. Вдих вверх, інша рука, видих. Тут вдих, видих і вдих вверх. Права рука на ліве коліно, ліва рука за спину. І подивилися або вперед, або в направленні лівого плеча. Спина рівна, маківка тягнеться догори, легка скрутка. Вдих, м'яко виходимо, руки догори. І на видихі в іншу сторону. Вдих, руки догори. Опустили. Загинаємо великі пальці всередину до долоні, іншими пальцями прикриваємо і робимо кругові рухи, розминаємо зап'ястя. В одну і в іншу сторону. Рухи повільні, м'які. І кругові рухи руками. Назад.
І вперед. Закінчили. Переходимо на чотири опори. Долоні коліна. І тепер одне коліно піднімаємо від килимка і відводимо його в сторону. Опустили. Таких п'ять-сім разів. В своєму темпі, з'єднуючи з диханням вдих і видих, вдих, видих. Закінчили. Тепер підіймаємо те ж саме коліно і витягуємо ногу в сторону. Колінна чашечка активна, пальці ніг дивляться на вас. І повторили п'ять-сім разів. Закінчуємо. Тепер те ж саме коліно, малюємо коло в одну сторону і в іншу. Закінчили, сідаємо на п'ятки, руками потягнулися вперед, витягуємо спину, підіймаємось вверх. Тепер інше коліно в сторону п'ять-сім разів. Закінчуємо. Піднімаємо коліно в сторону і виштовхуємо ногу в, в бік. Вдих, видих. Закінчили. Малюємо коло. В одну сторону п'ять і в іншу. Закінчили. Сідаємо на п'ятки, потягнулися руками вперед.
Підіймаємо корпус вверх. Тепер пальці ніг на килимок, відриваємо коліна від килимка. І якщо потрібно, руки залишаються для опори тут. Якщо відчуваєте, що ви спіймали цей баланс, тоді покладемо руки на килимок і спробуємо затриматися тут на декілька циклів дихання. Концентруючи увагу на диханні, підіймаємо руки догори, вдих. І права рука на ліве коліно, а ліва рука за спину. Скрутка, погляд направлений в сторону або вперед, так буде легше тримати баланс. І вдих, руки догори, видих в іншу сторону. Руки догори, вдих. Опустили руки на килимок. І тепер, опускаючи п'яти на килимок, вирівнюємо ноги. Уттанасана. Знову на пальці ніг. Сіли на п'ятки. Вдих, видих, уттанасана, нахил. І повторюємо в динаміці. І останній. Закінчуємо в уттанасані в нахилі. Розслабляємо шию, голову, можете переминатися зі стопи на стопу. Витягуємо хребет, ноги. І подивились вперед, підіймаємось вверх, вдих, видих, тадасана, опустили руки. Підтягуємо ліве коліно до себе, беремося рукою за щиколотку і встановлюємо його на внутрішню частину стегна. Стегно давить на стопу, а стопа на стегно. Тут руки можна залишити або на талії, хто хоче інтенсивнішого балансу. Підіймаємо руки догори, долоня до долоні, врікшасана, поза дерева.
Живіт підтягнутий, копчик підкручений. Вдих, видих. Опускаємо руки, а нога робимо відступ в сторону. Задню ногу ставимо так, щоб вам зручно було вийти в позу героя два. П'ятка передньої ноги має бути під коліном, задня стопа, пальці ніг трошки завернуті всередину. Таз розвертаємо в центр разом з грудною клітиною, руки паралельно підлозі, погляд направлений за витягнутою передньою рукою. Колінна чашечка підтягнута вверх, ноги сильні. І з цього положення задню руку опускаємо вздовж по задній нозі і підіймаємо вверх. Іншу руку потягнулись. Руки паралельно підлозі. Вирівнюємо передню ногу, стопи паралельно одна одній, руки в сторони, нахил вперед, спина рівна. Маківка тягнеться в одну сторону, куприк в іншу. Колінні чашечки підтягнуті вверх. Відводимо плечі від вух. І руки догори вдих. Пальці ніг залишаються розвернуті в сторони, а п'ятки завертаємо в центр. І руки паралельно підлозі. Сідаємо в позу богині. Підкрутили таз, куприк направлений вниз. Дихаємо. Руки догори вдих. Вирівняли ноги. Опускаємо на видихі рухи, руки. І пальці стоп, п'ятки, пальці п'ятки з'єднали ноги. Руки догори вдих, нахил уттанасана.
Розслабились. Піднялись вверх, вдих, видих. Підіймаємо праве коліно, беремося рукою за щиколотку і встановлюємо на внутрішню частину стегна. Руки догори, вдих, долоня до долоні. Опускаємо руки, стопу відводимо вперед, задню назад. Знову підлаштували ноги так, щоб вам було зручно вийти в позу героя. Тазові кістки в центр, коліно штовхаємо назовні, задні пальці ноги завернуті трохи вперед. Плечі відводимо від вух, погляд направлений за передньою рукою. Ноги сильні, колінна чашечка задньої ноги підтягнута. І задня рука по задній нозі вниз, передня рука вверх, потягнулися. Руки паралельно підлозі, стопа паралельно іншій стопі, нахил вперед. Спина рівна, колінні чашечки вверх. Ноги сильні і активні. Руки догори вдих. Завернули п'ятки всередину. Руки паралельно підлозі, присіли в позу богині. Куприк направлений вниз. Руки догори вдих, витягнули ноги. Видих, опустили руки і з'єднуємо стопи. Руки догори вдих, нахил вперед, уттанасана. Розслабились. Можна взятися долонями в замок, витягнути плечі.
Роз'єднали замок, опустили руки, відриваємо п'яти від килимка, сідаємо на п'яти. Вдих, видих тут. Знову відриваємо руки від килимка, виходимо в баланс. І тепер опускаємо п'ятки на килимок. І наша задача зараз дуже повільно, м'яко опуститись вниз. Супер. Ноги поставили трохи далі, руки поставили за таз, будемо виходити в позу стола. Таз штовхаємо вверх, сідниці зажаті, ноги активні, плечі розкриті. Вдих, видих. Таз ще вище. Розслаблено опускаємось вниз. Сіли зручно. Пальці ніг дивляться на вас, руки догори, вдих. І нахил до ніг. Можна призігнути коліна, живіт тягнеться до стегон. Розслабляємось тут. З кожним видихом розслабляємось ще більше, відпускаємо напругу. І по готовності підіймаємось вверх. Дякую вам, що практикуєте зі мною. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.